Е, Принциповим непоступливим був поєдинок. Враження від гри.
Враження негативні, оскільки ми програли. Вітаю команду козаків з перемогою. Була дійсно цікава гра. Ніхто не хотів сьогодні програвати. Ми з свого боку максимально виклалися, да, десь, можливо, не дограли. Але, в принципі, ми грали на максимум власних зусиль. Дякую за це своїй команді, тому що сьогодні кожен гравець все, що зміг, він зробив. Трошки пощастило сьогодні на завершальному етапі команді козаків. Це футзал буває, але, звичайно, е- проблема залишається одна і та, одна і та сама. Добре, що е- момент не, не реалізували, але просто якийсь жах. За що отримав сьогодні гравець нашої команди червону карточку, ми так і не зрозуміли. Формулювання була, що він грав локтем. Будь ласка, судді, асоціація, подивіться, що ж можна, кожна гра, постійно якісь помилки. Дуже важко грати, коли проти тебе рівно суперника, ще й судді допомагають. Тому я не знаю, вже скільки я, в принципі, зверталися, наголошувала, нічого не змінюється. Хлопці, якщо ви не будете змінювати саму ситуацію по суддівству, то я думаю, на наступний рік у вас вже буде три чи чотири команди менше приймати участь. Дякую.